Всім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі громадської організації «Правова Черкащина». У цьому відео до вас, наших глядачів, хоче звернутися заступник голови правління нашої громадської організації «Правова Черкащина».
Вітаю всіх! Мене звати Рудь Богдан Геннадійович, я являюсь заступником голови правління громадської організації «Правова Черкащина». Наша громадська організація разом із Золотоніським координаційним комітетом сприяння оборони України та самообороною Чорнобая об'єднались задля здійснення волонтерського руху, в якому Правова Черкащина безпосередньо регулює всі правові аспекти діяльності об'єднання, зокрема співпрацю з іноземними, з іноземними партнерами та іншими громадськими організаціями, що допомагають Збройним силам України та здійснюють волонтерську діяльність. Основною метою громадської організації «Правова Черкащина» з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України є допомога військовослужбовцям та членам їх родин з питанням, пов'язаних з правовою допомогою. На даному етапі в роботі є десять матеріалів щодо допомоги сім'ям загиблих в складанні процесуальних документів, пов'язаних з виплатами військовослужбовцям компенсацій та інших соціальних гарантій, передбачених законодавством. Також активно здійснюється допомога громадянам щодо категорії осіб наших захисників, які вважаються безвісти зниклими. Мають місце, місце випадки, коли військовослужбовець фактично являється загиблим, але числиться як пропавший безвісті. В таких випадках наша громадська організація звертається в інтересах членів родин та військовослужбовців загиблих з відповідним зверненням до вищих органів державної влади, правоохоронних органів з проханням максимально прискорити процес встановлення факту загибелі бійця, для того, щоб ми змогли отримати всі необхідні компенсації, які встановлені та передбачувані державою. Також громадська організація «Правова Черкащина» за останні три місяці розглянула ну, більш як триста п'ятдесят звернень бійців військовослужбовців. В загальному це представники дванадцяти бригад, які на даний час приймають безпосередню участь у бойових діях на фронті. Звернення різноманітного характеру – це є і отримання медичної допомоги в спеціальних закладах за кордоном для тяжкопоранених, і безпосередньо питання, які зв'язані із проходженням служби військовослужбовців та їх фінансово-матеріальним забезпеченням. У всіх випадках ми ретельно аналізуємо всі надані нам документи, копії документів щодо проходження служби. На основі цих всіх підтверджуючих документів ми робимо звернення до органів державної влади та вищих органів державного керівництва для того, щоб це питання розглянули як можна швидше. На сьогоднішній час щодо питань, пов'язаних з лікуванням наших військовослужбовців, нами налагоджено та встановлено дружній діловий зв'язок з нашими колегами, громадянськими діячами та представниками міжнародної благодійно-правової громадської організації за кордоном. Окремо дякуємо ряду депутатів Верховної Ради України, що реагують на наші звернення та співпрацюють з нами в інтересах військовослужбовців. Надіємось на подальшу плідну співпрацю з вами.
Ми запрошуємо до співпраці державні та міжнародні благодійні фонди, громадські організації, центри медичної допомоги та всіх бажаючих. Давайте йти до перемоги разом!